Всього лише за два тижні продав ось таку трикімнатну квартиру за сорок дві тисячі п'ятсот доларів. Її площа у нас шістдесят два квадратних метри, три окремі кімнати, ось таке в нас буде планування, двостороння. Ось такий вона має вигляд, рівні стіни, лише поклеїти шпалери. І вікна у нас по всій квартирі замінені. Тут у нас вікна виходять на затишне подвір'я, а та сторона у нас виходить на Т Р Ц «Паровоз». Санвузол у нас буде роздільний від ванної кімнати. Ось такий має вигляд ванна кімната. Звичайно, потребує ремонту, але і ціна була відповідна. І ось такий у нас санвузол. В даній кімнаті у нас також вирівняні всі стіни. І ось така величезна у нас була лоджія. І тепер я вам покажу кухню. Вона також буде доволі просторою. Ось в такому вигляді у нас коридор, також поміщається ось така простора шафа. І велика кухня площею вісім з половиною квадратів. Є лічильник на газ і встановлені лічильники на все інше. А якщо ви хочете, щоб я так само швидко продав і вашу квартиру або любу іншу нерухомість, телефонуйте мені за номером, який буде вказаний нижче, і я допоможу вам з цим.